Привернути увагу до собак та котів, що опинилися на вулиці. 4 квітня відзначають Міжнародний день безпритульних тварин. Наша Ольга Нестерук зібрала історії чотирилапих, які з різних причин наразі проживають в притулку.
У кожної із цих тварин своя історія, однак об'єднує їх одне. Усі вони залишилися без домівки. На сьогодні лише у цьому притулку більше сотні собак та котів. Це Мухтар. Через смерть господаря він уже як 3 роки проживає у притулку.
Просто сказали, що він не потрібний. Хоча я не знаю, як він може бути не потрібний. Це чудова собака, він дуже. Він компанійський, розумний, добрий. Попри те, що він не бачить, він прекрасно орієнтується в русі. Він все розуміє, насправді це дуже розумний хлопчик.
Двічі покинутий, і це лише ті випадки, про які знають волонтери. А така доля спіткала собаку Шаріка.
Його колись викинули у сусідньому селі, початок Іваниківки, в мішку разом з котом. Жінка поверталась додому з роботи і каже, подзвонила, каже, я йду, щось рухається в мішку. Вона розв'язує мішок, а там він і ще кіт. Тоді ми його забрали, він був прилаштований, але люди хотіли виїхати за кордон і сказали, що вони більше його тримати не будуть. І так він опинився назад у притулку.
Більшість із тварин, які перебувають у цьому притулку, переселенці. Саме з початком Великої війни кількість покинутих чотирилапих зросла. 2 роки тому із Харківщини на Прикарпаття привезли Тофіка.
Їздила евакуаційна машина, забирала тварин. Прямо з таких гарячих точок, з Циркунів, Харківська область. Позбирали вже фактично тваринок, і він просто вибіг їм під колеса. І він стояв, і вони вже вийшли і забрали його, просто не мали куди вмістити вже і думали, що все. Але на нього місце знайшлося. <laughs> Проблеми з очима в нього є, але проблеми з очима через те, що в нього є новоутворення в гортані, також в нього є імунодефіцит. Тобто цей хлопчик має бути сам в сім'ї, поки, на жаль, за роки він нікому не приглянувся.
Визначити циклічність потрапляння тварин до притулку складно, зазначають працівники. І додають, найчастіше собак та котів викидають чи не одразу після народження.
Зазвичай весною, літом більше тварин. От якраз такі гострі періоди, весна, кінець осені, зима, тому що багато тварин господарських, нестерилізованих, народжують там цуценят, кошенят, і люди беруть і це все викидають, підкидають. Ну, зрештою, так і безпритульні тварини в нас появляються, на жаль.
На сьогодні у цьому притулку є троє постійних працівників. Щодня навідуються й волонтери. Вже більше 3 тижнів чотирилапими тут опікується Хенна.
In the morning we Take the dogs for a walk and feed them, change water, cleaning, medicines.
Зранку ми йдемо гуляти з собаками, годуємо їх, даємо воду, чистимо клітки, даємо ліки, а згодом намагаємось провести час з тваринами, знайти для них господарів та домівки.
Then we try to spend a little bit more time with the dogs so they get used to people, so we can find home for them later.
Трохи й тренуємо, бо багато собак налякані. За потреби можемо відвести й у клініку. Ось так і проводимо день.
З прикарпатськими волонтерами жінка познайомилась у Варшаві. Там вона також допомагала тваринам.
I feel like I can help more when I work at shelter.
Я відчуваю, що я можу допомогти більше, працюючи у цьому шелтері, тому що коли я працювала у клініці, то це була така ж річ, але ці тварини, вони не мають родин.
Because when I work at the clinic, it's only the same thing, and these animals have no family, they have nothing.
Тому я розумію, що тут можу зробити більше і знайти дім.
It's only people who are here.
І я рада, що працюючи хоча б кілька годин на день, я роблю щось добре.
So I feel I get more that I can see, okay.
Кожній тварині потрібна домівка. Як собачкам, так і котикам. Усім їм потрібно відчувати любов, тепло, щоб, ну, одне діло, коли тваринка, ми не раз мали випадки, коли тваринка на вулиці, вона більш агресивна може бути, не соціалізована, там боязка, боятися навіть всього. Проте, коли вона попадає в домівку, це зовсім інша тваринка. Всі вони тоді мегаласкаві, добрі, вони прекрасно себе почувають разом з людиною.
А поки волонтери у пошуках господарів для тварин, якими опікуються, їм також потрібна допомога. Наразі є потреба в кормах, пелюшках та засобах від кліщів.